Що шепочуть люди за твоєю спиною? Давай подивимось про їхні плітки. Шепочуть про те, що в тебе сім'я щаслива, в тебе, що ти прекрасна, говорять, що ти переможниця, якимось чином робиш все так, встигаєш все, і готувати, і виглядати, і дітям увагу приділяти. Карта світ говорить про те, що ти якась, знаєш, от вмієш робити так, що твій світ наповнений. Добре, це таке хороше, погане щось говорять. А погане говорять в те, що ти дуже часто, вроді тут, знаєш, все встигаєш, все робиш, але дуже сильно викладаєшся, якби, от ця от бажання бути переможницею забирає у тебе дуже багато сил. Тому люди тут помічають, що дуже часто ти буваєш в стані такої депресії і взагалі чомусь бачать тебе дуже часто одинокою, насправді. Вроді є сім'я, вроді все є, але якась твоя оця от гонитва за тим, щоб всім було добре, і потім ти залишаєшся чомусь одна, отак говорять люди.